Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
У п'ятницю у спортивній залі Славутичського ліцею відбулись ігри з волейболу другого територіального етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» серед закладів загальної середньої освіти міста Славутич під гаслом «Разом переможемо». У змагання взяли участь 48 учнів 9 класів, що об'єднались у 4 команди. На урочистому відкритті змагань традиційно пролунали гімн України, Славутича, а також хвилина мовчання на честь воїнів, загиблих у російсько-українській війні. Відкрила змагання начальник управління освіти і науки Ніна Єрьоміна.
Ці змагання – це про те, щоб якнайбільше молоді залучити до спорту, до активної, ось такої класної двіжухи, так? Щоб ви були спортивними, щоб ви були активними і щоб ви привчалися до фізичної культури. Що бути активним – це модно. Бажаю, щоб ви всі перемогли.
Танцювальний колектив порадував спортсменів запальним танцем. А після цього і почались змагання. Грали за круговою системою кожен з кожним. Вже з першої гри стало зрозуміло, що волейболисти з першої школи мають досвід гри, намагаються не просто перекинути м'яч на бік суперника, а проводять повноцінний розіграш м'яча між трьома ігроками.
Волейбольні партії проходили за спрощеною системою до 15 очок та до двох перемог. Вигравши всі три гри, переможцями стали волейболисти команди «Атом» першої школи. Вони і представлятимуть місто Славутич на наступному районному етапі змагань з волейболу в рамках всеукраїнських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Друге місце посіла команда Славутичського ліцею, яка виграла в особистій зустрічі у команди ліцею «Без меж». Не залишились без втішної нагороди і команда гімназії «Крокус Юніті». І як вдалося з'ясувати, у процесі нагородження багато гравців братимуть участь і в інших змаганнях в рамках проекту всеукраїнських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Вітаємо юних спортсменів та висловлюємо благодарність вчителям фізичної культури, які підготували команди.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро Примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз. Бути першим можем разом, шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кліч, але тільки історії, чи все міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знає, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз. Бути першим можем разом, шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кліч, але тільки історії, чи все міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знає, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.